Спеціальна комісія Верховної Ради розслідуватиме усі проблемні операції українських бійців. Про це повідомив заступник голови комітету з питань оборони Семен Семенченко. Депутати перевірять законність дій силовиків під час анексії Криму, втечі бойовиків зі Слов'янська і у боях під Саур-могилою. Особливо ретельно хочуть розслідувати трагедію під Іловайськом. Нагадаю, тоді під час наступу на Донецьк українські військові потрапили в оточення армії Росії. Загинуло кілька сотень бійців, не менше вважаються зниклими безвісти. Трагедію вже розслідував парламент минулого скликання. Дійшли висновку, що у провалі винні керівник АТО Віктор Муженко і тодішній міністр оборони Валерій Гелетей. Утім, до відповідальності їх не притягнули.
Почему из Славянска вышли террористы, почему в это время не захватывали Донецк, почему допустили вообще все это? Что было в Крыму? Что было под Саур-могилой? Почему грады безнаказанно уничтожали наших ребят, которые даже не видели врага возле границы? Что произошло в Иловайске? То есть все эти вопросы, на них будут даны ответы.